Мої студентські роки пройшли просто неймовірно та незабутньо. Незважаючи на ці перешкоди, які були, а саме війна, яка ще й досі триває, та ковід, це було неповторно. Вони пройшли дуже швидко, на жаль, я би ще раз повторила. Кожен день був для мене з новими знаннями. Декілька разів в рік ми робили різні концерти, також благодійні, допомагали ЗСУ, робили конкурси в нашому університеті. Університет мені надав такої впевненості, що я, починаючи з другого курсу, вже пішла на роботу, і мене взяли з руками і ногами, коли дізналися, що я навчаюся саме тут. Дуже мені приємно, що викладачі мене підтримували, знаючи, що я і працюю, і навчаюся, і маю бути на парах присутня. Також я могла до них звернутися з якимись питаннями на рахунок моєї професії. І цим я дуже вражена, оскільки мені було набагато легше з цим. Бути хореографом – це було моєю мрією з дитинства. Тому я дуже рада, що я обрала саме Волинський національний університет, оскільки це не просто про навчання, це про дружбу, про підтримку, постійні заходи. Тому я отримала дуже багато знань та навичок, чому я вдячна. Хочу порадити майбутнім студентам: не бійтеся йти до своїх цілей, навіть якщо вам вони здаються не під силу. Ви все зможете.